Вітаю, шановні! Подивимось, яке поповнення P S Plus Extra очікує нас у квітні. Ігри будуть доступні п'ятнадцятого квітня. Не забувайте про підписку і лайк під час перегляду відео, це дуже важливо. До речі, весняні знижки оновились і скоро у телеграмі закину пару цікавих пропозицій. Минуле відео п'ятсот лайків не набрало, чи зможемо набрати на цьому? Гедлайнер поповнення Hogwarts Legacy. Мало хто не чув про цю гру, хайп був шалений, це саме та гра, що дозволяє втілити давню мрію і нарешті отримати лист з Гоґвортсу. Сюжет розгортається в тисяча вісімсотих роках, задовго до знайомої нам історії Гаррі Поттера, тож світ одночасно і знайомий, і свіжий. Тут є і відкритий світ, і магія, хоча мені здається її тут замало, і польоти, і навіть можливість облаштувати власний затишний куточок у кімнаті на вимогу. Основна історія займе у вас близько двадцять п'ять-тридцять годин, а якщо вирішите відкрити всі секрети замку, приготуйтеся провести вдвічі більше часу. Платина хоч і не складна, але потребує багато терпіння та уваги до колекційних предметів, які легко пропустити. Загалом гру прийняли тепло, хвалили за атмосферу, візуал та детальність світу, але трохи критикували за одноманітність місій і застарілі механіки. А також за те, що тут немає квідічу і з нього зробили окрему гру. Однозначно рекомендую тим, хто в дитинстві чекав сову біля вікна або грав у ті старі ігри про Гаррі Поттера, де ви збирали боби і все дуже було квадратне. Ну ще на PlayStation один, PlayStation два, там трошки різні версії були. А от якщо вам байдуже до магії чи не хочеться черговий раз шукати сотні секретиків, можна пройти повз. Власне, я зробив саме так. Blue Prince – це нова атмосферна пригодницька гра з елементами містики, головоломок і стратегії, що подає себе інноваційно. Ви спадкоємець дивного маєтку на горі Гол, в якому кожного дня змінюється розташування кімнат, і ваша мета – знайти загадкову кімнату сорок шість, хоча кімнат тут сорок п'ять. Ігролад неспішний і схожий на стратегію з елементами детективу. Досліджуєте, переміщуєтесь, читайте записки, розкриваєте таємниці. Про тривалість і платину нічого не скажу, гра ще не вийшла, самі потім напишіть. Критики вже відзначають унікальну подачу, цікаві наративні знахідки та візуальний стиль, хоча попереджають, темп доволі повільний, а деякі елементи неочевидні, але гра вже має дуже високі оцінки. Рекомендується тим, хто любить атмосферні експериментальні інді-історії та хоче спробувати щось нестандартне. Lost Records Bloom and Rage Tape два. Це завершення сюжетної пригоди від творців Life is Strange, яка розповідає історію про дружбу, музику і таємниці минулого. Нас кидають між дев'яносто п'ятим і двадцять другим роком, поступово розкриваючи, що ж сталося в житті героїнь двадцять сім років тому. Перша частина, здається, займала шість-сім годин, тож друга буде десь така сама. Платина тут наче як легка, особливо якщо ви уважно пройдете обидва епізоди, трофеї за сюжетом пропустити майже неможливо. Точно будемо знати, коли вийде другий епізод. Критики та гравці тепло зустріли проєкт, хвалили за щирі діалоги, стильну картинку і хорошу атмосферу, а також трохи критикували за пасивний ігролад і повільний темп. Воно однозначно сподобається фанатам жанру, а якщо ви шукаєте більше інтерактивності, не дивуйтеся, що гра буде виглядати скоріше як кіно, ніж як гра. E A Sports P G A Tour – це симулятор гольфу від E A для поціновувачів цього виду спорту. Гра виглядає добре завдяки рушію Frostbite, тому навіть трава тут рухається красиво, а поля виглядають майже як справжні.
Ігролад неквапливий і точний, справжня медитація для любителів гольфу. Грати можна як самому, так і з друзями онлайн. Основний кар'єрний режим займає приблизно двадцять п'ять-тридцять годин, платина середньої складності, але потребує терпіння та уважного підходу, бо пов'язана з виконанням різних челенджів і багаторазовим повторенням турнірів. Гра загалом має слабенькі оцінки, хоча її хвалили за графіку і реалізм. Якщо ви справжній фанат гольфу або хочете чогось спокійного і розміреного, варто спробувати. А хто колись грав в гольф на кнопочному телефоні, пишіть, чи не сипеться з вас пісок. Battlefield один – одна з кращих частин серії, яка переносить нас у жахіття Першої світової війни. Окрім короткої, але атмосферної кампанії шість-сім годин, вас чекає масштабний онлайн-режим на шістдесят чотири гравці з руйнуванням, технікою і постійним адреналіном. Мультиплеєр тут справді епічний, від мемних кавалерійських атак до танкових битв, але коли я побачив вперше руйнацію дирижабля, це був захват. Платина досить складна через онлайн-режим, потрібна практика та навички. Критики і гравці свого часу високо оцінили Battlefield один за атмосферу, ефектні бої та чудову графіку, яка досі виглядає достойно. Якщо любите історичну атмосферу і великі баталії, це ваш вибір. PlateUp – це симулятор хаотичного ресторанного бізнесу, де ви з друзями будете одночасно і офіціантами, і кухарями, і навіть сантехніками. Гра розрахована на локальний або онлайн-кооператив до чотирьох гравців, і саме в компанії розкривається на повну. Кожен забіг – це години веселого хаосу та експериментів з меню. Платина середньої складності, але вона дуже гріндова і вимагатиме багато часу на експерименти та розбудову автоматичних кухонь. Гру хвалили за ігролад і гумор, і можливість створити свій власний ресторан. Але у грі є помітна повторюваність після певного моменту та нестабільна складність у деяких сценаріях. Якщо вам подобаються ігри типу Overcooked, але хочеться більше контролю і стратегічних елементів, це ваш варіант. Пару веселих вечорів з друзями може забезпечити. А цю пару ігор закинули в Deluxe, на цей раз без ві ар. Ну що ж, Hogwarts мені, на жаль, не зайшов, хоча книги і фільми я люблю, але можливо я ще дам їй шанс. Ще одна цікава гра одразу у підписці на релізі з високими оцінками інтригує. А друга частина Lost Records – це також нове одразу у підписці, і це доволі чудове поповнення. Відчувається, що Sony хоче конкурувати з Game Pass, але не має стільки грошей. Батла також топ, вона в мене давно є, одна з кращих в серії, багато веселих моментів породила. А ось гра схожа на Overcooked, це треба пробувати, а гольф мене не цікавить. Загалом роздача в плюс, гра, яка була на величезному хайпі, і дві нові гри – це топ. Все інше приємним бонусом можна подивитись, батла взагалі вже копійки коштувала на знижках, тому ну таке. А що думаєте ви? Напишіть, може ви думаєте підписатись на мій Twitch і прийти на наступний стрім? М? Вельми дякую, якщо так. А також я хочу подякувати тим, хто підтримує канал спонсорством. Чугайстер, Роман Янішин, Вадя Сінічук, Василь Голяс, Любомир Бойчук, Плевіс Кетфелікс, Олекса Си та Юра Гуненко. А також тим, хто донатив на банку. Дякую за підтримку. А з вами був LuckySun. Головне, підтримуйте українську армію і хай вам щастить.